Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Щоб побачити Європу, нам потрібно виграти останні три матчі. Такою була установка тренера Жирони перед поїздкою в гості до Віго. Виконати завдання Мічела, Циганкову та компанії не вдалося. Каталонці не виграли уже третій матч поспіль. Доклався до цього і український вінгер, який опинився в епіцентрі обох забитих голів. Наприкінці першого тайму Циганков на власній половині дозволив обікрасти себе на прийомі захиснику Галану. Помилку намагався виправити, відпрацювавши у захисті, але впав у власному штрафному. У підсумку результативна від Галана на Переса. У другому таймі український вінгер та іспанський захисник знову стали героями гольового епізоду. Галан повернув боржок, збивши Циганкова у штрафному майданчику. Пенальті, яке Стуані вдалося реалізувати лише із другої спроби. 1-1 Циганков допомагає врятуватися від поразки із трьома голами та п'ятьма асистами за практично півроку, проведених у Каталонії. У Віктора одна з найвищих оцінок від статистичних порталів. WhoScored взагалі виставили Циганкову другий показник серед жиронців. Каталонців від Єврокубків відділяє одне очко. Поки в Лігу конференції проходить Більбао. Потенційно новий наставник Челсі Маурісіо Почеттіно не відправлятиме Михайла Мудрика в оренду. Принаймні такі чутки розповсюдив футбольний інсайдер Ніколо Скіра. Аргентинець начебто влітку планує вказати на двері 10 гравцям синіх. У списку відсутнє 70-мільйонне придбання. Серед впізнаваних імен, які покинуть Стемфорд Брідж: Рубен Лофтус-Чік, Матео Ковачич, Крістіан Пулішич, Хакім Зієш і П'єр-Емерік Обамеянг. Що робити із Мудриком, який в сирій команді Лемпарда досі ніяк не може набрати форми, знає Віталій Кварцяний. Мудрик просто потрапив не в ту команду. Він мені завжди подобався. Йому потрібно покращити швидкісну техніку та вміти тримати м'яч у ногах, як Мессі. Думаю, Мишко над цим працює. Футбольний інтелект має. Чомусь тренери Челсі гальмують у довірі до нього. Мудрику треба більше грати. Він рідкісний талант і думає, що виявить себе. Просто Мишкові потрібно знайти свого тренера. Поки ж Мишко шукає розради в качалці. Продовжує нарощувати м'язи ледь не щоденно, чим вражає не лише партнерів по клубу. Мудрик своїм сторіс роздратував відомого фітнес-інфлюенсера Джоуі Сволла. Останнього обурило, що українець запостив заняття літнього чоловіка у тренажерному залі. Ви бачите цього чоловіка в тренажерному залі, який наполегливо працює з тренером, намагаючись стати кращим. Він опинився в незручній ситуації, коли так, він трохи оголений, і ти вирішуєш: гей, дозвольте мені зробити це відео, щоб опублікувати це у соціальних мережах, щоб посміятися з нього. Це все для уваги, правда? Вибачте за мою мову, але що з тобою не так? Ти професійний футболіст, ти граєш за Челсі в прем'єр-лізі. Невже ти так хочеш представити себе та свою команду?
Джоуі Сволла підтримали у Твіттері, куди він і виклав свій запис. А більшість фоловерів блогера засудили соціальну активність короля качалки. Потрібно заборонити знімати людей в качалці без їхнього дозволу. Це вже не так бентежить, як цінник Мудрика та його виступи у Челсі. Модрик. Це вже не перший випадок, коли соцмережі Мудрика зазнають критики з моменту його приходу в англійський футбол. На початку свого переїзду до Лондона українець став предметом суперечок через використання расистської образи в одному зі своїх відео TikTok. Старий запис із цитуванням слів репера Lil Baby довелося видалити і публічно перепросити через представників. Цього разу, схоже, також доведеться відбиватися. Більш досвідчений у соціальному плані інший український легіонер. У родини Олександра Зінченка, який пропускає кінцівку сезону через травму, планується поповнення. В інсті захисник Арсенала і його дружина Влада виклали відео зі знімком з УЗД. Зворушливе відео лаконічно підписали: «Ми чекаємо на тебе». У зіркової пари вже є донька Єва, яка з'явилася на світ у серпні 2021-го. Влада народжувала у Штатах. Тим часом експерти продовжують відзначати надуспішний, якщо не враховувати поразки у чемпіонській гонці Ман-Сіті, сезон Сашка із канонірами. Авторитетний портал 442 вніс українця до списку найкращих футболістів АПЛ. Зінченку відвели 16-ту сходинку. По сусідству нападник Брентфорда Айвен Тоуні та парагвайський хавбек Ньюкасла Мігель Альмірон, не без допомоги якого сороки отримали путівку до ЛЧ. На верхівці рейтингу Ерлінг Холланд, партнер Зінченка Мартін Едегор та Маркус Решфорд із МЮ. До цьогорічної символічної збірної АПЛ Зінченко потрапив і за версією Джеймі Каррагера, легенда Ліверпуля, який зараз підзаробляє футбольним експертом на британському ТБ. Перед тим, як пояснити своє рішення, розкритикував Зіню за те, що з березня місяця він не приділяв занадто багато уваги захисту, але загалом дуже ок, каже Каррагер. Але я не можу забути ті місяці, січень і лютий, коли Арсенал перебував у відмінній формі, і він брав на себе величезну відповідальність, займавши позицію у півзахисті, особливо в тих іграх, коли вони забивали в кінцівках матчів. Думаю, він зіграв величезну роль в успіхах Арсенала. Я також вважаю, що він та Жезус значно підняли загальний рівень команди. У перервах між боротьбою за виживання в англійській прем'єр-лізі Віталій Миколенко продовжує активно підтримувати Україну або тих, хто її підтримує. Захисник Ірисок зустрівся із двома волонтерами, які доставляють гуманітарну допомогу українцям. Звати британців із великими серцями Стюарт Девісон та Ян Уілсон, представники фонду Emergency Ukraine, які організували минулоріч. Вони надають допомогу українцям, які постраждали від вторгнення русні. Ще минулоріч, спочатку за власні кошти, згодом до них приєдналися друзі та інші, компанія по збору допомоги розширилася на усю Європу. З Миколенком зустрілася заради медійної підтримки і вже до кінця цього місяця планують відправити черговий пакет допомоги одному із українських дитячих будинків.